Розвиток туризму і курортів у Полтавській області. Хід виконання профільної програми, розраховану на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, розглянули депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Погодили і календарний план заходів на поточний рік.
Вже який рік поспіль у нас діє школа сільського зеленого туризму на Полтавщині і є кошти, які виділяються для переможців цих програм. І на сьогоднішній день ми бачимо, який шалений попит на Полтавщину саме серед представників центрального регіону, столиці, західного регіону нашої країни. І нам потрібно працювати в напрямку зеленого туризму в той час, коли ми маємо обмеження для багатьох щодо виїзного туризму.
Обговорили учасники засідання і виконання обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки та програми з реалізації молодіжної політики.
Ми розглянули питання, ну, перш за все, заходи, які заплановані в межах спортивних змагань. Пріоритетні категорії – це позашкільна молодь, це внутрішньо переміщені особи, це демобілізовані ветерани, які також будуть залучатися до спортивних змагань.
Аби спортсмени Полтавщини мали змогу їздити на тренування перед змаганнями на Західну Україну, з обласного бюджету планують виділити додаткові кошти. Для цього слід внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Їх також розглянули члени комісії.
Всі чемпіонати України та змагання всеукраїнського рівня олімпійських видів спорту переважно будуть проходити в двадцять п'ятому році Львівська, Івано-Франківська, Запар-, Закарпатська та інші областях України. У зв'язку з цим витрати дуже-дуже збільшуються, що добові в дорозі перебувати в іншій області збірній команді це до-, достатньо недешево. На двадцять п'ятий рік запланована сума десять мільйонів, зі збільшенням буде становити сімнадцять мільйонів.
А на доопрацювання члени комісії відправили лист Хорольської міської ради щодо співфінансування з обласного бюджету реалізації будівництва баскетбольно-волейбольного майданчика зі штучним покриттям на території громади.